Вітаємо, шановні колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника Головного управління ДСНС України у Харківській області Артема Астахова. Тема: «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Протягом тижня з 25 серпня по 1 вересня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 255 разів виїжджали за сигналом тривога, при цьому було ліквідовано 149 пожеж. 21 з цих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 72 виїзди. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 46 піротехнічних розрахунків, це 300 саперів, 156 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, у тому числі 24 машини механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС на території Харківської області здійснили 309 залучень, знешкодивши 541 ворожий боєприпас. А всього з лютого 2022 року піротехніки ДСНС на території Харківської області обстежили 12 622 гектара території, з них 2187 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 5356 гектарів сільхозугідь, 4565 кілометрів доріг і лінейних мереж, 77 об'єктів, 5160 домогосподарств. І загалом піротехніки ДСНС 2022 року на території Харківської області виявили та знешкодили 128 649 вибухонебезпечних предметів. На жаль, з лютого 2022 року на території Харківської області в результаті підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло 105 цивільних осіб і травмовано 315. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, в першу чергу на тих територіях, які деокуповані. Прошу бути обережними, дотримуватися заходів безпеки і порад рятувальників. І у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів або вибухівки негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня у нас відбулося таких пожеж 21 в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському та Чугуївських районах області. 26 серпня ворожі обстріли спричинили 4 пожежі за різними адресами в Ізюмському районі. У селищі Борова внаслідок дронової атаки горіли дві господарські споруди за різними адресами. В місті Ізюм БПЛА спричинили пожежі на території приватного домоволодіння, де горіли будинок та гараж, постраждали дві цивільні жінки. І вночі ворог вдарив безпілотниками по навчальному закладу на території Барвенківської громади, спричинивши пожежу на площі більше 1000 метрів квадратних. 27 серпня внаслідок обстрілу БПЛА у селищі Слобожанське Чугуївського району постраждала 70-річна жінка, зайнявся легковик, пошкоджене скління двох житлових багатоповерхівок. 30 серпня ворог завдав Ударів БПЛА по селу Велика Рогозянка Золочівської громади Богодухівського району. Внаслідок влучання на територію приватного домоволодіння сталося. Горів житловий будинок, літня кухня, господарські споруди на площі 150 метрів квадратних. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж в екосистемах. Протягом тижня підрозділи ДСНС ліквідували 77 пожеж в природних екосистемах. Вогнем знищено понад 54 гектара сухої рослинності. 11 з цих пожеж спричинили ворожі обстріли, в тому числі 6 лісових пожеж на загальній площі близько 24 гектарів. Решта пожеж – це людська недбалість або навмисне випалювання сухостою. 27 серпня внаслідок обстрілу з РСЗВ виникла пожежа площею понад 8 гектар в лісовому масиві на території Борівського лісництва селища Борова, між селищем Борова та селом Підлиман Ізюмського району. До її ліквідації було залучено 18 рятувальників, 5 одиниць техніки ДСНС, а також 11 працівників та 6 одиниць техніки лісового господарства. Шановні громадяни, нагадую, що за знищення пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вдоль залізниці, спалювання стерні, сухостою або їх залишків чинним законодавством передбачена адміністративна, а у разі настання тяжких наслідків і кримінальна відповідальність. Суворо дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій, у взаємодії з відповідними евакокомісіями, місцевим органом виконавчої влади і самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники протягом тижня безпосередньо залучалися до евакуаційних заходів по Куп'янському району, на території евакопунктів в місті Харкові і в місті Лозова постійно чергують рятувальники та психологи ДСНС, які надають допомогу і підтримку людям, вимушеним покинути власні домівки через активні бойові дії. Загалом спільними зусиллями із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області евакуйовано 31 741 мешканця, з них 2611 – це діти і 313 маломобільних осіб. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у безпечні населені пункти. Дякую.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадую, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник Головного управління ДСНС України у Харківській області Артем Астахов. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам.